Привіт, друзі! Мене звуть Марійка, і сьогодні я запрошую вас до себе в гості. Я розповім вам один великий секрет. Подивіться, що в мене є. Це чарівний мішечок. Ой, як він пахне! Відгадайте, що там? Я на полі виростаю, на столі всіх зустрічаю, я рум'яний і пухкий. Здогадались, хто я такий? Звісно, це хліб. Ось він, наш улюблений. Подивіться на нього. Ми його називаємо хліб. А як ще можна назвати наш хліб? Правильно, хлібчик, паляниця. А тепер давайте поговоримо, чому ж кажуть, хліб всьому голова? Що ми їмо з хлібом? Якого він кольору? На що він схожий? Давайте подумаємо разом. А тепер пограємо. Давайте скажемо, який наш хліб. Я буду показувати картинки, підказки, а ви кажіть, який він. Хліб який? Пшеничний. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Круглий. Хліб який? Український. Хліб який? Запашний. Хліб якого кольору буває? Білий, сірий. Хліб який на дотик? М'який. Хліб який? Домашній. Хліб який? Золотий. Хліб який? Весільний. Хліб який? Святий. Молодці, як ви гарно описуєте, ви справжні майстри слів. Ми так гарно про хліб говорили, що я хочу його спекти. Але почнемо з маленького. Давайте місити тістечко.
Чудово! Ваші пальчики – справжні помічники. Ви знаєте, я одного разу подумала, а як це хліб потрапляє до нас на стіл? А потім я дізналась. Послухайте мій секрет. Спочатку зернятко спить у землі. Потім виростає колосок. Хлібороби його збирають. А пекар пече нам хліб. А тепер ви спробуйте розказати про цей довгий шлях. Мої картинки вам допоможуть. Починаймо! Молодці, що запам'ятали такий довгий шлях. Тепер ви знаєте, як народжується хліб. Мені дуже сподобалось з вами гратися. Ми дізналися, як багато людей працює заради однієї паляниці. Тому хліб потрібно завжди берегти і ніколи його не кидати. До побачення, мої друзі!